Добрий день, мої любі скорпіони! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити таро-розклад для вас на наступний тиждень з 18 по 24 листопада 2024 року. Розклад я буду робити на класичній колоді. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту, а також колода старших арканів, на якій ми подивимося, чи здійсниться наше бажання і коли воно здійсниться. Я буду робити розклад для вас, любі скорпіони, а ви підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я буду щиро вам вдячна за підтримку мого каналу. А також нагадую, що розклад загальний і програти для всіх одинаково він не може. Тому якщо хтось бажає особистий розклад, заходьте, будь ласка, в опис під відео. Я залишу там номер телефончику, по якому ми зможемо списатися у Вайбері, Ватсапі, Телеграмі. І я з задоволенням зроблю для вас особистий розклад і відповім на ваші запитання. І так, покажіть нам, будь ласка, що очікує скорпіонів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року. Що очікує скорпіонів на наступному тижні з 18 по 24 листопада 2024 року? Так, особисте, основна енергія скорпіонів на наступний тиждень. Особисте життя скорпіонів. Що очікує в роботі? Фінансовий стан, стан здоров'я. Що буде допомагати скорпіонам на наступному тижні? Що буде заважати скорпіонам на наступному тижні? Так, порада та попередження від Всесвіту для скорпіонів. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для скорпіонів на наступний тиждень з 18 по 24 листопада. Порада, попередження.
І давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання скорпіонів і коли воно здійсниться. І так, розклад готовий. Починаємо читати. В якості основної енергії тижня нам випав старший аркан Маг. Це чудова карта, це впевненість в собі, ловкість, рішучість, майстерність. Всесвіт рекомендує вам, Всесвіт говорить, у вас є великий потенціал, всі інструменти, і ними потрібно скористатися. Дійте активно, рішучіше, активніше, реалізуйте плани. Людина сама творець своєї долі. Застій закінчився, починайте діяти. Вміння аналізувати, витримувати випробування покаже, яким буде ваше майбутнє. О. Починайте діяти. Застій закінчився, треба рухатися, говорить Всесвіт. У вас є для цього всі інструменти, всі шанси, щоб добитися успіхів. В якості основного особистого життя нам випав старший аркан Зірка. Зірка – це чудова карта. Це почуття відкритості, надії та мрії. Шлюб довгий та щасливий. Стосунки в парі будуються на общих інтересах, духовному рідстві, на дружбі. От. Одиноким зірка радить розібратися в своїх минулих невдачах і бути відкритими для нових стосунків. От. Також по цій карті може бути секс по дружбі чи свободні стосунки без обов'язків. Отакі от гарні, легкі стосунки. І довгий міцний шлюб, щасливий. В роботі. От в роботі проблемка. П'ятірка пентаклів. Ну, п'ятірка пентаклів – це втрати, це невизначеність, це може бути навіть банкрутство, дуже погане становище в професійній сфері та фінансах, аж до повного руйнування та звільнення з роботи, конфліктне, суперництво, страх втратити роботу, мала зарплата, Нові проекти краще не розпочинати по цій карті. От, з роботою покамість. Зачекайте на більш сприятливі умови. Занепад і депресія. Але потрібно лише проявити силу волі, взяти себе в руки і завзято діяти. Тим більше, що, скажімо так, ось вони бредуть по снігу, потупили голову, понурили і не бачать, що вони проходять мимо церкви. Що якщо вони зайдуть в церкву, вони там отримають допомогу, підтримку, тепло, їх зігріються, покормлять їх. Так що треба підняти лише голову і починати діяти, а не похнюпившись брести. Фінансовий стан. Семірка пентаклів. Ну що, значить, фінансовий стан теж недостатня грошова винагорода. Менша, ніж повинна бути за виконану роботу. У вас на цьому тижні буде. От. Низька зарплата. Можливо, у вас є вкладення в довгострокові проекти, які пізніше принесуть значить, прибуток. Фінансовий стан стабільний, з передумовою збільшення доходу в майбутньому. От. Зараз він не дуже гарний, але стабільний. Але довгострокові проекти принесуть гарні прибутки. Стан здоров'я. Стан здоров'я випала королева кубків. Кубки – це рідини. Тому це схильність до набряків, схильність до зайвої ваги йде по цій карті, млявий перебіг хронічних хвороб. Можуть бути ускладнення перенесеного захворювання. Після, вроді вже й виздоровіли, а воно раз і знову ускладнилася хвороба. Ну, отакі ось карта радить звернути увагу на фігуру, на волосся, на зуби.
На нирки, раз можуть бути набряки. От такі ось поради для вас по здоров'ю. Що вам буде допомагати? П'ятірка мечів. Це карта нечесної боротьби. Це карта інтриг, карта підстав. Ну, в общем, конкуренції, боротьби і це. І я думаю, що просто ця карта, якась боротьба послужить для вас тригером, заставить вас вийти з цього стану похнюпленого і починати діяти. От. Можливо, якась інтрига, якась боротьба вас заставить стрепенутися і почати діяти, щоб покращити свій стан. Що вам буде заважати? Шестірочка кубків. Це карта минулого, ностальгії. От ви будете плакатися, от як в минулому було все хорошо, та було все добре. Забувайте про минуле і починайте рухатися вперед до майбутнього. Минулі спогади, вони вам на цьому тижні будуть заважати. Порада від Всесвіту для вас, скорпіончики. Вірте в себе, дійте за ситуацією, проявіть розумну гнучкість. Дійте в себе, вірте в себе. Даже Всесвіт вам радить повірити в себе. Попередження від Всесвіту. Ви схильні приймати бажане за дійсне. От. Не приймайте бажане за дійсне, піднімайте голову вгору, роззирайтесь навкруги, і ви побачите істинну картину і почнете рухатися у вірному напрямку. Давайте подивимося, чи здійсниться ваше бажання. І так, 13-й аркан, старший аркан, смерть, говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо воно стосується якихось змін. На всі інші бажання не впевнена відповідь. А от якщо бажання, якісь зміни, то бажання обов'язково здійсниться, причому здійсниться максимально швидко, максимально різко. Отакі ось події для вас, отакий ось розклад для вас на наступний тиждень, скорпіончики. Дякую вам за увагу. Бажаю вам Прошу вас вибачити за запинки. Бажаю вам нашої української перемоги, мирного неба над головою, щастя, здоров'я та успіхів. А також бажаю, щоб усе гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш <clears throat> безболісно. Дякую вам ще раз за увагу. До побачення, любі друзі!